Якщо ми говоримо взагалі про замінування, якщо це якісь території, відкриті поля, ну їх ще можна якось розміновувати. Наприклад, в Київському політехнічному інституті на Сікорський челендж не один раз демонструвалися фантастичні просто українські розробки, виявлення мін, фантастичні приклади обладнання для розмінування, дистанційного і так далі. Але якщо трава така виросла 2 метри, то її там треба косити. Ну теж є, що цьому, як задати цьому ради. А от ліс, якого у нас там величезні території заміновані, ну це взагалі, ну, складно собі уявити. Якщо це там якийсь іще, ну, сосновий ліс без підліска, ну це одне, там, якщо сосна, якщо це якийсь жердяк, якщо це якісь зарості, якщо це дно Каховського водосховища, про яке от вчора, позавчора всі говорили, де вирос щільний дуже ліс, і там знайти ці нерозірвані вибухові предмети, ну це просто.